Усім доброго дня, середа. Сьогодні у нас холодненько. Холодненько геть, мокро, вночі йшов дощ, тому у нас є невеличкі новини по каченятах, по качках і трішки по яйцях. Качкам тюрма і воші маленьким. Закрили їх, нікуди не пускаємо. Поставила їм водички так, щоб було добре боблятися. Понасипала сюди корму, качкам зерна і ще принесу трішки якоїсь зелені і будуть поки що сидіти. Не знаю, як довго, але поки буде така погода, вони будуть закритими. Хлопці пішли пастися. <laughs> Ні, один. Один, другого повів пастися. Свинки чекають їсти, але сьогодні зранку їм будуть качанчики. А до вечора вже буде банячок. Банячок їм був з вечора, он вони ще вилизують. Ну і, в принципі, наїжені, тому що рано хлів відкрили, вони собі лежать, сопуть, встати не поспішали, тому, значить, наїжені. Качечка сидить, теж ті, оце ось так виходить. Кліточка, вона собі в кориті, качки з каченятами там з цієї сторони, але не гонять її, не заважають. О, це що розпішалися так фазани? От, собі сидить спокійно, але які є новини? Ось все ящик несеться бігунка качка. Вже це від неї 19 яйце. Чого так кажу 19? Виявляється, ну, ми ніби так і ненароком, але, виходить, перевіряємо її на несучість. Як довго вона буде нестися, не з нашої вони так виходить. Ми думали, вона понесеться собі спокійно і сяде. От. Але не так сталося, як гадалося. Перші яйця, ну, два яйця я її точно використала у їжу. Бачу, вона несеться, думаю, буде нестися, якщо вона несе багато, вона всіх яйця не охопить. Я забираю звідси 6 яєць, підкладаю ось під цю квочечку. Були трішки проблеми, і проблеми, до речі, і є і далі, бачу. <laughs> Кілька днів не було. Значить, 6 яєць, ось це яйця бігунки. Сьоме тут уже лежить куряче, забираю. Дивіться, яйця бігунки і яйця курки. По кольору оце індійський бігунок несе такі яйця, бачите, світліші, як качині, менші. Спочатку курка одна постійно тут кожен день яєчко підносила. Я собі забирала. Ось кілька днів не було. Бачу, сьогодні знову з'явилося. Забираю куряче яйце, а ти собі сиди далі. Сиди. Ну, бійцівські квочки, які вони хороші, які вони спокійні, ну взагалі такі. От, сидить, значить, вона на 6 бігунках. Тут сидить теж на качиніх, на своїх, тут їх 17. Що сталося з яйцями бігунки? Почала квочка, ця, що водить у нас курчаток, заводити їх у хлів і облюбувала собі гніздо бігунки. І разом з курчатами почала вмощуватися на яйця.
Першого дня я взагалі не зрозуміла, що вона на них сіла, тому що не побачила. От, просто відкрила хлів, бачу, квочка вивела цих курчат з хліва. Вчора ввечері вже думаю, треба подивитися, де вона з ними сідає. Ну, так, щоб, знаєте, убезпечити, щоб нічого не чіпало курчат і щоб вона не билася ні з ким. Пішли з Юрою, кажу, дивися, де квочка. Обдивилися, нема ніде, каже, сіно, а на яйцях що сидить? Як ми туди, 10 яєць бігунки, і вона, і курчата з-під неї визирають. Переклала яйця на бік у скат, там стоїть скат порожній, зараз нічого туди не несеться. Думаю, так, бігунка собі знайде, буде продовжувати нестися, хай же квочка там сидить. Вона собі раз тими курчатами перелізла на яйця. Каже мені Юра, закрий чимось яйця. Я поклала на ті яйця мішок. Думаю, ну покладу мішок. То вона собі заспокоїться, буде сидіти вже в тому ящичку. Вона мішок відсунула, <laughs> відкинула і знову ж залізла на ті яйця. Все, кажу, не буде діла. Ну і знаєте, якраз мені, можна сказати, вчасно, тому що ось сіла квочка знову. Ще одна бійцівська квочечка. І як вона цікаво сіла, вона вигортала собі яйце і ось тут на ньому сідала. Значить, вирішили зробити так, хід коником. Яйце повернула качці, воно марковане під цією качкою, усі яйця марковані. Ось так, щоб нічого не підносило. От. А під цю квочечку, давай, давай покажемо. Ану, піднімись. Ось вони, 10 яєць індійського бігунка. Отак всі їх під нею і поклала. І думаю, нехай собі сидить. От, а качка-бігунка сьогодні знову знеслася, але їй квочка не дала знестися ні в ящичку, ніде. І яйце ми знайшли прямо отак в дверях, як у хлів заходити. Тому ось такі новини. Кажу до Юри, жалко бігунку, вона в нас стільки років була вдовушкою. Де це вони зараз, піду подивлюся. Дрібота наша вийшла на сусідній город. Качок, зазвичай вони десь тут бігають. Туди далі вон цесарки кричать. А качок чогось я не бачу. Архипцю, ти Чингісхана не бачив? А, бачу, правда, вже і я бачу. Он вони. Он вони побігли. І кажу до Юри, шкода, трішки мені цієї качки. Вона у нас 2 роки була, я її називала вдовушкою, <laughs> тому що не було качура. Придбали ми їй таке качура. От, почала нестися. А от сісти на яйця ще й не вдасться. Але каже Юра, може, то добре. Нехай несеться. Довше понесеться, буде більше яєць. Тайсоном у нас лишилася тільки одна качечка. Ось така. Це може бути та качка, швидше за все, що так і є, яка мені яйця покинула, сіла, але не досиділа і покинула. Це ще було з кінця лютого місяця. От. Зараз <laughs> Тайсон з нею ходить. Якщо тільки де вона занесеться і сяде, то ми будемо вже тих качок, що каченят водять, до Тайсона випускати, щоб він нам сам не ходив. Ось вони хороші, зайшли на гноярку. Кому цікаво, це качки породи індійський бігунок.
Ось вона забігли в хлів, вони, напевно, вона перевіряла гніздо. <laughs> Так дивно, яєць немає, одне яйце, яке в дверях знайшла, ось тут прямо, поклала їй туди. Що, Чингісхан, хочете вийти? <laughs> Не пускаю. <laughs> Ну, добре, виходьте, виходьте, давайте, давайте, виходьте. Ну, давайте. Ідіть, ідіть, ідіть. Оп, оп. <laughs> І побігли. Вона прибігла ось тут біля ящичка, дзьобиком пошкрябала, пошкрябала, напевно, що побачила, що таке одне яйце лежить. Ну, ось такі у нас справи. Поки що з цими качками, не знаю, що там квочки мають насидіти, але 16 яєць на даний момент під двома квочками. Каченята вже понаїдалися, помощувалися під качки. Хоча під качки це слово не дуже коректне в даний момент, тому що виявляється під качку. Ось ця чорна качка, вона настільки хороша мамка, що вона он усіх, усіх забирає. От я такий шорт показувала, <laughs> коли до неї всі поприбігали в скат, там, де вона висиджувала. От, і вони там і під нею, і на ній. За все, що коли ми будемо загороджувати їх, от у планах загородити повністю, щоб вони не бігали, то лишимо з цими каченятами тільки чорну качку, білу будемо виганяти до качура. От, ну і у сукупності зараз усе вони водять 9, 8, 17 каченят. Запитували якось у коментарях, що щось мало каченят під качкою. Да, справді, ось ці качки, от така ситуація склалася, що яйця порозпихала. От, і було під ними ось так і мало яєць. Під цею було 10, вона 9 вивела, одне було, ну, не вивелося, не знаю, що чи не запліднене взагалі було. Чи. А ця качечка вивела 10 біла, але двоє пропало, а 8 вона водить. Ну, водила. О, повертаються, повертаються дрібота. <laughs> Ну і вже якби по темі яєць продовження. Назбиралося у нас цесарканих яєць. На кілька яєць посадила квочку. От, решту всі ось придбали інкубатор квочка. Квочка <laughs> відразу з монтованим терморегулятором, що мені подобається. І закладений він вже у нас кілька днів. Закладений, значить, ось так в різнобій. Переймаю досвід. <laughs> Ну, а саме побачила відео у Ксюші, як вона в один інкубатор закладає різні яйця.
Правда, вона там терміни, все пише, яйце підписує. Я, знаєте, як заклала? Зараз скажу. Цесарчиних. Скільки було тут, здається, 41 яйце. Кілька яєць бійців якраз були вільні. 8 яєць кохів, це те, що у них забрала. От, і кілька яєць бентамочки. 9, здається. 9 яєць бентамки. Бентамки зараз саме несуться. От, і я так думаю, що вони посідають туди, куди несуться, але теж вони на велику кількість яєць вони не сядуть, тому що курочки маленькі. От. Але хай там собі несуться. Значить, закладала в один день. Чому в один день? Мене Юра так каже, що бери, закладай цесарчині, рахуй, порахуй там скільки днів, і тоді закладеш курячі, щоб, як буде вивід, сподіваємося, що він буде, от так, щоб в один день, значить, був вивід. Щось я виношувала, виношувала в голові якусь думку, потім приходжу, кажу ні. Закладаю все в один день. Зараз ну, скажу, чим я так керувалася. Яйця цесарки, шкарлупка у них набагато міцніша. І вони перед тим, як уже виводитися, перед виводом, вони в інкубаторі потребують дуже частого і такого великого скроплення водою, щоб розм'якшити шкірку, от, скарлупку. А курячим яйцям не потрібно стільки. От, тому я собі думаю так, закладу в один день, от, буду потім їх зволожувати, полупляться кури, не знаю, ну, будемо сподіватися, що вони полупляться, от, лишаться цесарчині яйця. Цесаркиним яйцям ще після того, після виводу курей, ще потрібно буде добрий тиждень в інкубаторі, і тоді їх буду зволожувати уже так, гарненько. Не знаю, чи правильно я вирішила, чи ні, але ось чомусь я вирішила саме так. Далі, ну це я зараз перекидаю яйця. Як бачите, вони у мене не миті. Переглядаю відео, от, і бачу, що люди яйця обмивають, знезаражують, обов'язково кажуть, що це обов'язкова процедура. Я собі ось так знаю, з часів <laughs> бабусь, так, отак пам'ятаю, от, що які яйця під квочкою, вони ніколи не миються. І в мене Юра так каже, що каже, казала баба моя Маруся, не можна яйця мити, ті, які закладаються, які вони є, такі вони мають бути. Ось. Тому я не мила. Ну, вони, не скажу, що вони аж дуже крепко такі замурзьохані. Деякі просто ще сухою тряпочкою трішки протерла і на тому все.
Позначаю я тільки з однієї сторони, завжди так позначаю з однієї сторони, їх видно. Перекинула на ту сторону, де немає позначки, потім перекинула на ту сторону, на якій позначка. Перекидаю зараз два рази. Температуру повітря підтримую 38,1. 38 взагалі зараз в перші дні інкубації температура оптимальна. От. Але в мене щось так налаштувалося 38,1. Нічого, думаю, страшного не буде. За кілька днів температуру трішки скину. Водичку підливаю, все як не може бути. Тому ось так, не знаю, <laughs> чи правильно взагалі-то це перший мій досвід ось так закладки різних яєць одночасно. Не знаю, чи правильно я роблю, чи неправильно. Ну, але роблю так. Якось мені так підказує моя інтуїція. Все. Будемо надіятися, що щось з цього всього вийде. Яєць цесарки на оплідність не перевіряла. Просто не раз бачила, що самець парує. Як не одну цесарку, то другу. От, тому думаю, що буде все добре. Цесарки поки що продовжують нестися у хліві. От. Дві, принаймні дві завжди стабільно. Два яєчка у хліві. Одне яєчко вчора третє забрала на погребі біля бентамок. Не знаю, може, от якась облюбувала собі те місце, то може поки що понесеться туди. Хотіла якби додавати яйця, які забираю, але Юра у мене сказав, все, ні, більше нічого в інкубатор не додавай. Вже як є, так є. Просто вже будемо підзбирувати далі. Ось такі у нас наразі справи з качками, з яйцями. Будемо очікувати, скажімо так, в очікуванні. Все, вам гарного дня, всього найкращого. Я перекидаю і закриваю.